Інтеграція ідей сучасних телепередач у виховний процес для підвищення рівня зацікавленості учнів. Сьогодні кожен педагог стикається з новими викликами у роботі, потік нових реформ, нові програми, нова методика, нові технології та головне робота із новим поколінням. Сучасні діти дуже швидко захоплюються новим, але й так само швидко втрачають інтерес. І тут кожен педагог має знайти саме той спосіб, яким цю зацікавленість повернути. Для цього кожен обирає для себе свій шлях: одні перелопачують тони методичної літератури, передивляються сотні педагогічних сайтів, другі відвідують різні практичні семінари, вебінари, інші шукають натхнення у повсякденному житті. Кожен з цих методів пошуку буде дієвим, але ми маємо не забувати, що зараз всі живуть у стані перманентного стресу і додаткове навантаження просто наближатиме професійне вигорання. Моїм натхненням стали інтелектуальні та розважальні телешоу, які ми з вами переглядаємо щовечора. Адже ці телепередачі переглядають і наші учні, а значить, це їм цікаво та знайомо, і вони розуміють, як це працює. А тому ми уникаємо того стресу та замкнутості з боку вихованців, з якими стикаємося під час проведення звичайних брейнрингів, вікторин та отримуємо ту первісну зацікавленість, а як це буде проходити саме у нас. Зараз дуже багато різних телепередач з кардинально відмінним один від одного змістом, тому поле для польоту фантазії педагога велике. У своїй практиці мала змогу використати ідеї трьох популярних телешоу «Хто зверху», «Де логіка» та улюблене «Солов'їне шоу». Формат гри «Хто зверху» ми інтегрували у новорічне розважальне шоу «Хлопці проти дівчат», яке проводили для старшокласників. Оскільки це було новорічне шоу, то всі використані конкурси були на новорічну зимову тематику. Якісь конкурси ми брали без змін, наприклад, конкурс «Показуха» або «Хто я», а деякі перероблювали в залежності від технічного обладнання та вікових особливостей. На жаль, єдиний мінус цієї гри – більшість конкурсів вимагає проведення в очній формі, тому зараз у заходах ми використовуємо лише окремі конкурси та шукаємо нові для можливості проведення у режимі онлайн. А ось наступні два варіанти дуже гарно підходять як для дистанційного, так і для очного проведення. Це заходи у форматах шоу «Де логіка» та «Солов'їне шоу». Коротко про кожен з них. Гра «Де логіка» нам дуже подобається ще й тим, що вона є універсальною як за тематикою, так і за віковою категорією. Майже всі конкурси використовуємо без видозмін, обираємо тематику, аудиторію учнів і робимо відповідні завдання. Діти із захватом розгадують різні ребуси та головоломки. Гра складається з чотирьох раундів та фіналу. До вашої уваги приклади завдань до кожного з них. Цьогоріч заходи до Дня української писемності та мови і Міжнародного дня рідної мови ми проводили у форматі інтелектуально-розважального шоу «Солов'їне шоу». Зробили вирізки з самої телепередачі із поясненнями правил, тому окрім розважального характеру заходи мають ще й навчальну функцію. Завдання також можна розподілити диференційовано в залежності від вікової категорії. На відміну від оригіналу гри ми проводили замість трьох – п'ять раундів.
Проте обирали найцікавіші та різні за рівнем складності завдання, тому діти з легкістю долали кожне з них. І це приклади лише трьох телепередач, а з кожним днем їх з'являється все більше і більше, а вже відомі видозмінюються. Тому вважаю цю нішу великою скарбничкою ідей для діяльності педагогів-організаторів.